Хотіла звернутися до всіх депутатів, які сидять і до нас ніхто не виходить. Вони це не всі тут люди. Це люди, більшість людей вже просто розчарувалися і сюди ніхто не приходить. Вже просто ніхто нікому не вірить. Тут меншість людей, але я думаю, що з кожним днем буде більше і більше людей тут приходити і буде звертатися до наших депутатів. Можливо, буде більше вірити, якщо будуть хоч якісь дії, можливо, хоч піднімлять цю мінімальну зарплату. Ми сьогодні купимо, спробуємо на 300 гривень в тиждень купити продукти, і ми покажемо спеціально нашим депутатам, яку це мізер можна поставити в цей кошик на 300 гривень. І ми навіть запропонуємо з собою, щоб хтось з нами пішов і подивився, як це люди, більшість сімей виживають. Коли є діти, коли для дітей фрукти купити – це розкіш, коли для дітей саме елементарний одяг купити – це розкіш. І зараз стала така глобальна проблема, наші депутати не задумуються, що у нас дуже багато молодих, енергійних, розумних людей, вони просто всі залишають наші домівки, нашу Україну і виїжджають звідси. І просто депутати хочуть, щоб самі найкращі, самі найенергійніші, найрозумніші люди, вони звідси виїхали, і щоб не залишився тут ніхто. Це дійсно йде таке винищення самої от молоді, самої от оце винищення такого народу. І от я звертаюся ще і від мам, тому що для мам це також проблема. Ми хочемо, щоб наші діти були щасливі, ми дбаємо про майбутнє наших дітей. І я як мама, я, наприклад, не хочу на даний момент, щоб моя дитина жила тут. І отак більшість мам. І прошу, можливо, депутати, поки не пізно, зверніть увагу на нас, може вислухайте нас, можливо, щось змініть, щоб наших дітей ми не відправляли за кордон. Більшість батьків хоче, щоб наші діти вчились за кордоном, щоб ми жили за кордоном. Просто хто тоді буде жити тут?